Дуже цікавий сьомий тур УПЛ закінчився, і, друзі, ми з вами зараз будемо про це говорити. Одеський Чорноморець програє вдома львівським Карпатам із рахунком 1-0. Карпати залишились у другому таймі у меншості, у одеситів були всі шанси хоча б зрівняти рахунок, але не судилося, тому що Чорноморець значно поступається за складом рівню Карпат. А що в цьому матчі я б хотів відмітити, це навіть не саму гру, а після матчу, як давав інтерв'ю Бабич. Я не можу до цього звикнути, я розумію, що людина російськомовна, але наскільки ж не любити і не знати українську, щоб так її каверкати, як сказав би Бабіч, то це просто жах. Я не можу це слухати, це гірше, ніж у Азірова, просто в рази. Це молода людина, яка на кілька років старша за мене. І мене це дивує, чому людина за стільки років, ну, взагалі не практикує українську. І навіть такі елементарні речі, там, як всі і всіх, ну, навіть це він не може запам'ятати і говорить просто жахітливо. Хоча нема такого слова. Жахливо. А Олександрія прогнозовано перемагає вдома лівий берег. Сухоручко отримав швидесенько дві жовтих і залишив свою команду лівий берег у меншості, там же було без шансів вистояти з таким суперником. Слід відмітити ще Кампуша, який, до речі, забив свій перший гол у офіційних матчах і в офіційній своїй кар'єрі. А чому це повинно дивувати? Тому що, якщо ви мене пам'ятаєте, то це гравець, який грає у захисті, а гол у захисника – це не дуже повсякденна річ. Динамо Київ не змогли обіграти Рух. Рух, який дійсно створив багато неприємностей для киян. Дійсно дуже гостро контратакував і міг навіть перемогти. І дійсно, друзі, от такі матчі дуже приємно дивитися. Неважливо, який рахунок. Чи можна дорікнути Динамо? Та ні, в принципі. Крім рахунку, тому що матч був цікавий, і Динамо багато створювало, і багато било по воротах, і Шапаренко тільки скільки моментів створив, там, ну, два повинні були залітати 100%. У Руха просто шалені моменти на 69-й хвилині, на 70-й та, здається, на 89-й, коли дійсно Рух міг забивати і не один м'яч. І ти дивишся на ці гойдалки, і ти розумієш, УПЛ, ти космос. Дуже цікавий матч вийшов між Житомирським Поліссям та Черкаським ЛНЗ. І ти розумієш, що матч закінчився із рахунком 1-1, наче про що там можна говорити, але, друзі, це було дійсно видовище. Це були плюс-мінус дві рівних команди, які бодалися, які не хотіли поступатися, і обидві хотіли перемогти. І за це старання, за ці моменти, які команди створювали, ну це просто респект. Дійсно такі матчі прикрашають УПЛ.
А у матчі Верес-Інгулець також були цікаві розв'язки, цікаві сценарії по ходу гри. Тому матч закінчився з рахунком 2-2. Але дуже цікаво він проходив. По-перше, Інгулець в першій половині гри домінував, створював більше, гостріше і забив два м'ячі. Причому всі два м'ячі були забиті зі стандартів. Це вже почерк тренера. Ну, але ЛМЗ відігрався. Дуже шкода Паламарчука, голкіпера Інгульця, який наприкінці і пенальті потащив. Але виявилося, що він заступив за лінію, пенальті перебивали, і там вже команда зрівняла рахунок. Ну що ж, ну матч все одно видався дуже видовищним, цікавим для перегляду. А у матчі Кривбасу та Ворскли у нас знову нічия, і забивали у цьому матчі тільки мешканці з Африки. І Єде забиває свій другий матч поспіль. Дуже красиво. Просто гравець демонструє всім, що він гравець чудової якості, і чому він навіть у Григорчука не виходив кожну гру, я, чесно кажучи, не розумію. Думаю, що за вимоги саме тактичні, які Григорчук вимагав від своїх футболістів. Ну, а за Кривбас забив Даніель Соса, теж африканець, бойова нічия. Матч видався теж досить непоганим для нейтрального уболівальника. У матчі Колос-Зоря була зафіксована перемога зі сторони Колоса, а Зоря, фарм-клуб Динамо Києва, взагалі, здається, гравці забули вийти на матч. Це просто жах. Я навіть не пам'ятаю якогось дійсно небезпечного моменту зі сторони Зорі. Ця команда просто вчисту програла Колосу. Колос вперше перемагає у цьому чемпіонаті. І сказати, що не заслужено, та ні. Зорі просто не було. І якщо я раніше казав, що Чорноморець – це основний претендент на виліт, зараз я те ж саме можу сказати про Луганську, вибачте, київську динамівську Зорю. А донецький Шахтар розгромив Оболонь. В принципі, все спокійно для гірників, але, можливо, я докапуюсь, можливо, десь я перегибаю. Мені не подобається Судаков, мені не подобається, як він відпразнував, відсвяткував свій гол, коли рахунок вже був 3-0. Тобто людина радіє не тому, що команда перемагає, він радіє, що він особисто забив. Чому це погано, спитаєте ви? Тому що це просто продажа своя іншим клубам. Тому що агент Судакова може потім показати нарізку, сказати: ось дивись, як він вміє забивати, як він вміє мотатись.
Для нього це важливо, для нього не важливі результати команди. Це моя думка. Можете з нею бути не згодними. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте. Але я вважаю, що Судакова слід вже давно віддавати за безцінок навіть, тому що цей гравець згодом буде тільки погіршувати атмосферу в команді, тому що він вже не задоволений, що його не продали, а далі це буде тільки погіршуватись. Ну що, друзі, ви можете побачити результати цього туру, також побачити турнірну таблицю. У нас дуже дійсно цікавий чемпіонат, якщо ми з вами його дивимось, так? Тому давайте не збавляти, давайте далі підтримувати український футбол. Пишіть в коментарях свою думку, ставте лайк, підписуйтесь і вже скоро побачимось.